Буду стріляти до тих пір, поки вистрілю всі патрони, якщо прийде до моєї хати. І так кожен має стояти. Ми стоїмо за свою землю, ми маємо її захищати. Оті розмови, що ми хочемо заробити. Вибач, Геннадій, я слухав уважно, але коли людина починає думати в зелений колір через долар.
А о чем они все думают, эти вот коррупционеры?
Одну секунду. Коли людина починає думати категоріями, зафарбованим в зелений колір, то вже розмови нема.
Только о долларах и думают. Или Крым перекрывают не ради денег?
Людина має думати національними кольорами. Іншого немає. І захищати національну силу. І говорити, що Крим повернеться Україні, нічого не роблячи для цього, а тільки Крим повернеться. Коли? Може, коли вже ми не зможемо зустрітись з вами навіть в молодшому віці.
Когда Украина станет привлекательной. А пока она не очень привлекательна.
Да, Юлий Мамчур, пожалуйста. Юлий Мамчур.
Це фантазії, вибачте на слові, це фантазії, які вже давно,
Это не фантазии. Ничего в экономике не делается, всех задавили, всех зажали, и никто сюда не вернется.
давно продукуються, в тому числі українською владою. Ми станемо багатшими, і Крим приєднається до нас. Якщо у нас буде діяти закон про вільну економічну зону, а він спрямований завжди на поліпшення життя регіону, де діє закон, то тоді Крим стане кращим, ніж Україна.
Так может, Украине это сделать?
Розумієте? Україну не фантазуй, вільну зону для України.
Что значит не фантазуй?
Ну для чого? Ну це вже треба трошки думати, я вам скажу, не треба.
Так а что, все голодные уже. Ничего не работает.
Первое. Вот когда выступал Геннадий Балашов, ну, который, наверное, примеряет на себя лавры Жириновского, зал голосовал, и было 80% поддержки. Честно говоря, несколько это удивляет. Я прошу просто, это срез нашей страны, да, то есть думать, когда и за кого голосуешь, и не только в зале, а и во время выборов.
Но вы обратите внимание, на каких словах это было. Это же главное, люди же не только видят этот вот язык тела, да, а люди еще и смысл улавливают.